Доброго дня, друзі! Приїхав Volkswagen Jetta к нам. Вже виплавився каталізатор, друзі. Вже поставили обманку лямбда-зонда, який не працює. Тому будемо розбиратись зі всім цим. Ось, друзі, сплавлений каталізатор у нас внутрі. Уже перекручений лямбда-зонд на універсальний. Сюди будемо вставляти, друзі, каталізатор 10 тисяч в дуже якісному, качественному стані, друзі. Сюди будемо оригінальний лямбда-зонд встановлювати. В добрий путь, друзі. Так, друзі, зрізали каталізатор. Покажу, що у нас там вже внутрі. Ось такі сплави вже. Ой, бачите? Ось так понаплавилась вже керамічка. Гаєчку переварюємо на качественний каталізатор, друзі, 10 тисяч пройшов. Почти новий, друзі. Горить увесь. А оцю бляшаночку, універсальний лямбда-зондик, на якому провода перекручені, щоб фішечка ця совпала, друзі. Міняємо на оригінальний лямбда-зондик германський, друзі. І вже фішечка у нас тут така зразу. Ставимо, варимо, ріжемо, друзі. Спеціально для вас, друзі, відрізав юпочку цю верхню, щоб показати вам, що у нас тут з катом. Ось така от історія з каталізатором, друзі. Закінчили на джету ввар пламя каталізатора. Верніше, друзі. Каталізатор у нас качественный. Лямбдазонд теперь у нас оригінальний. І після обнулення, друзі, після сняття лаунчем ошибки, помилка повинна уйти. Завжди вам раді, друзі.